Меня ща, меня щас штрафуют.
А ви куди їдете, дівчата? Дівчата, з вами можна?
Меня щас штрафуют за парковку. Вы шо?
Ми порішаємо, порішаємо. Ви куди, дівчата, можна з вами?
Мы с вами.
<laughs>
Можна з вами?
А куда? Что с нами? <laughs>
А ви куди?
Ну, нам нужно по делам банковским.
Никуда.
А можна з вами?
А вы н- садитесь, садитесь в машину.
Це, ви не хочете мати три...
<laughs> Да, трэш, ребят.
Тільки не спішіть, щоб нас не здуло.
Ну, вас дует, ребят.
У вас є якась інша машина, можливо?
Не.
У нас есть очень много машин, но
Это самое лучшее.
Давайте ви нас до парковки таким типом до- довезете.
это самое лучшее, реально.
<laughs>
Не спішіть, будь ласка, тоді.
Что за хуйня?
Ми їдемо. Пане майстер,
<laughs> Еще один.
Мені нужно маску.
ви з нами, їдемо,
Это,
А ви зірвали з мене
їдемо.
это патибас.
маску, у мене нема маски.
Їдемо.
Алло, ви слышите меня?
Та є в та маска
Офіцер, покиньте, будь
Шановна,
Так нема в мене маски,
ласка, наш
шановна.
ви зір- зірвали з мене і маску.
човен.
Шановна, я дуже сильно вибачаюсь, ну я тут не винуватий, я ж зірвав маску, положив в інвентарик.
А де вона ділась? У мене нема маски.
Ну я не знаю, чесно.
Офіцер, покиньте, будь ласка, транспортний засіб.
<laughs> Это патибас.
А вы мне, кстати, еще патроны забыли отдать.
Патрон я не віддам. Тоже забагато.
Ну вы тоже не наглейте.
Ну ви теж теж, ви теж знаєте, не наглійте.
<laughs> Да, давай не будем, ладно?
Офіцер, законна ми- вимога, покиньте транспортний засіб.
Я зараз вам дам законну вимогу.
А дайте мне патроны, ну вы имейте совесть.
Тут не ваша юрисдикція, покиньте транспортний засіб, дівчат. Негайно.
Не ваша юрисдикция, говорит.
<laughs>
О,
Правильно, отак їх.
<laughs>